Інколи, коли я бачу такі новини, у мене виникає от чітке абсолютно відчуття, що планета хоче позбавитись людства, витравивши його зі своєї поверхні. Ізраїль потерпав від лісових пожеж, евакуювали десять населених пунктів, перекрили велику магістраль, яка сполучала Єрусалим і Тель-Авів, підозрюють, між іншим, підпали. У Сполучених Штатах сильний ураган наробив лиха. Мешканці досі оговтуються від стихії. Про ці і інші новини з усього світу більше у нас в сюжеті.
Сильні повені, урагани і торнадо накрили штат Оклахома у США. У місті Ада нещадний торнадо пошкодив будівлі та залишив без електрики населення штату. Відео як після апокаліпсису.
This thing. What a beast.
Сильний вітер повалив дерева та величезні стовпи лінії електропередач, уламки від яких вітер розносив на відстань аж понад десять кілометрів. Сила вітру була такою, що на дорозі не втримувалися великі вантажівки. Одну, наче іграшкову, вітер поклав на бік. Водію довелося вибиратися з авта через бічні двері. В місті Мур, що розташоване за шістнадцять кілометрів від Ада, біди наробила злива. У воді на дорогах тонули автівки з людьми. Штат Оклахома зараз переживає один з найактивніших сезонів торнадо за останні роки. У квітні у США пронеслося майже двісті п'ятдесят торнадо. Канада в жалобі. Усе через страшну трагедію, яка сталася у Ванкувері у розпал вуличного фестивалю «Лапу-лапу». Легковик на швидкості влетів у натовп людей, які відпочивали і насолоджувалися святом. одинадцять осіб загинуло, близько двадцяти важко постраждали. Влада міста повідомила, що це не був терористичний напад, і зазначила, що у водія автівки, який спричинив Д Т П, виявили проблеми з ментальним здоров'ям. Тепер судна не тільки швидко їздять по воді, а й літають над нею. Не вірите? У штаті Аризона човен злетів у повітря під час того, як намагався побити рекорд на швидкість. Очевидно, що рекорд точно побили, але не швидкості, а екстремальності. Схоже на те, що керманич хотів з перших секунд спритно розігнати судно, а воно замість набирати оберти на воді підстрибнуло і зробило кульбіт у повітрі. На катері у той момент перебувало двоє осіб. Вони отримали незначні травми. Ізраїль у вогні. У День незалежності Ізраїлю у Єрусалимських горах спалахнула лісова пожежа. Вогонь швидко дійшов до помешкань людей, і через це влада евакуювала щонайменше десять населених пунктів. А найстрашніше творилося між містами Єрусалим і Тель-Авів. Автомагістраль, що сполучає ці міста, буквально опинилася у вогні. Люди кидали на дорозі автівки і тікали від вогню.
אבל תעשי, תעשי וידאו.
אני נוסע, תעשי וידאו.
Унаслідок пожежі, яка вийшла з-під контролю, вигоріло майже два гектари земельних угідь. Майже повністю вигорів парк Канада, який має статус національного парку і займає тринадцять відсотків території країни. Спочатку причиною пожежі називали екстремальну спеку, суху погоду та сильний вітер. А пізніше поліція затримала щонайменше двадцятьох людей, яких підозрюють у запланованому навмисному підпалі. Одного з них затримали на місці злочину.